А Ілон Маск почав частіше вживати наркотики після того, як став одним з найбільших союзників Дональда Трампа. Даруйте, подумалося, хто його на тверезу голову витримає. Менше з тим, про це повідомляє видання New York Times з посиланням на людей, які знайомі з діяльністю Маска. Водночас видання зауважує, що незрозуміло, чи вживав Маск наркотики, коли цьогоріч став частиною Білого дому, але його поведінка була непередбаченою. Він ображав членів адміністрації Трампа, жестикулював як нацист і створював свої відповіді в інтерв'ю. Спотворював свої відповіді в інтерв'ю. В сімейному житті Маска теж спостерігались якісь бурхливі події, приміром, судові позови, в які брали участь його діти. І ні Маск, ні його представники зараз не коментували ще запит видання щодо вживання наркотиків. Ну, може, там пройде, треба, щоб попустило, як то кажуть. Однак раніше він казав, що вживав кетамін від депресії за призначенням лікаря, а своєму біографу Маск сказав, що йому не подобається вживати незаконні наркотики. <laughs> Той випадок, мабуть, коли хіба хочеш, мусиш.